Два інститута у дітвори, двоє онуків. Е, е, Одна ще час їздить на, на всі заходи і сказала в дев'ять років: е, "Бабушка, я поки закончу школу, щоб ти мені тут бізнес построила". Тому вона їздить з нами скрізь, хто бачив, вона сидить в першому ряду. Я говорю: "Лада, як ти умудрилася сфотографуватися з усіма брилянтовими директорами?" А вона: "А що, то всі були брилянтові директори? Хто вліз кудись у якусь ета, хтось кудись ета". Ну, така дитина, вона сфотографувалася з усіма брилянтовими директорами. І сказала, що бізнес їй збудували.
Вибачте, я вас переб'ю. Знаєте, мені сподобалось, вона сказала, у мене кнопка «не їхать» в організмі виключена, тому я їжу з тобою на всі заходи.
Так. Довго, тому що, скажімо так, дуже тяжко одному тягти і сетевой, і офіс. Майже не виходить. Щоб працював офіс, коли я прийшла на офіс, у нас був в Дніпропетровську, хоч це народилась компанія в Дніпропетровську, у нас був самий, ну такий, маленький структура і самий малий товарообіг на офісі був.
Сама маленька структура.
Сейчас, дякувати Богу, дякувати компанії, дякувати Любов Вікторівні, у нас самий більший товарообіг з усіх офісів. Но на це пішло п'ять років. І коли офіс чогось досяг якихось товарообігів, зараз до мене прийшла дочка, допомагає, ось пішов ріст тоді вже в мережевому бізнесі.
В мережевому.
Так. Ну, коли тобі треба відправляти посилки, ну, дуже важко. Це, практично, якщо ви хочете займатися одній жінки в різних напрямках, і це, це дуже важко. Тому <clears throat> визначитись, що треба вам, що ви хочете. Сидіть, не це не тільки, це от традиційний бізнес і сіть, этот, мережевий бізнес.
Так.
Сидіть на двох стулах, ну, практично неможливо. Тому ви повинні визначитись, чи ви хочете досягти якихось успіхів в мережевому бізнесі, чи